Всім привітики, друзі! Я сьогодні до вас виходжу з таким аля коротесеньким відосиком. Немає, якщо чесно, настрою записувати повний, такий, знаєте, повноцінний мукбанг. В мене сьогодні дуже смачний борщ. На жаль, без сметани, але з такою намазкою: сало, часник, укропчик. Далі. Вже воно пахне. Купувала, до речі, намазку у Варусі, вже готова намазка. І підсмажила гріночки. Так що давайте буду з вами смачно куштувати. Буду намазувати на хлібчик зараз. Якщо чесно, друзі, настрою, ну, капець. Не знаю, що робити. Настрою немає. Вчора було так класно, такі кайфові вихідні, знаєте, були. Але, на жаль, вони швидко пролетіли. Дівчатка, як ви зрозуміли, приїжджав чоловік. Ось. І, коротше, дуже класно ми відпочили. Буду все лишнє прибирати. Боже. Боже, це неймовірно смачно. Взагалі, знаєте, як я хотіла зробити з грінками? Як у дитинстві підсмажити хлібчик, або взагалі в дитинстві, як моя бабуся робила. Тільки-тільки дістала хліб з печі, або з духовки, ну, коротше. А ще, знаєте, в тих таких чугунних таких, так, чугунні ж форми такі були квадратні. Такий хлібчик, він тільки-тільки, такий гарячий-гарячий. Ти береш часничок, натираєш хлібчик. У мене аж слюнки. І оце з борщиком. Боже, це ж така смакота. Або з цибулькою. Ну, цибульку якось щось хотілося мені, але щось на ніч, знаєте, не особо. Коротше, приїжджав чоловік. Таке, знаєте, в нас насичені були вихідні. Перший день ми поїхали до батьків чоловіка.
Кабачок не прийшов. Иди ко мне, мой сладок. Иди ко мне. <laughs> А мама видео снимает. Кушай, мама, бачиш? Муа. Ты мой сладкий мой Тина. Муа. Сейчас мама прийде, то я ще це покушаю, прийду. Посмажили там шашличок, відпочили класно. На другий день я розповідала, що я замовила нам з чоловіком фотосесію. А слухайте, ми так кайфанули. Я ні на секунду не пожаліла, що я замовила цю фотосесію. От взагалі. <clears throat> Нам дуже сподобався фотограф, хлопець. Ну, він просто спец, просто спец, він молодець. Коротше, фотосесія тривала десь 1,5 години. Окрім того, що фотограф робить фотографії, він ще нам знімав бекстейджі на iPhone, чого я не очікувала. <laughs> Коротше, в нас ще будуть і відосики бекстейджі з фотосесії. В общем, я чекаю з нетерпінням уже. <clears throat> Потім посиділи ввечері з братом чоловіка, з його дружиною. Сьогодні зранку поїхали каву попили утрьох. І знаєте, все так добре, але коли настав час їхати чоловікові, ну, коротше, Тімка сьогодні в обід не ліг спати, тому що він не хотів, він хотів з татком гратися. Коротше, вони гралися. Я досі в шоці, як у нас Тімка. От він все відчуває, все просто. <clears throat> Чоловік навіть каже, що він, напевно, і не хотів в обід лягати спати, тому що відчував, що чоловікові від'їжджати. Коротше, він так і не поспав, ми погралися. <clears throat> Коли чоловік поїхав, коротше, Тімка так засмутився, що він... Коротше, я теж, знаєте, засмутилася дуже. Я так прилягла, обійняла його, і він почав засинати. Ну, це вже десь була 4-та година вечора.
Він заснув. Коротше, він проспав 2 години. Майже десь 2,5 він години проспав. А я <clears throat> просто в шоці. Він прокинувся без настрою. Обійняв мене, посидів так. Коротше, знаєте, <clears throat> настрою не дуже. Захотілося поїсти. Сьогодні зварила борщ. Смачний дуже вийшов. Зараз ще планую булгур зварити, не знаю. Або вже коли Тімка засне. Хоча навряд чи це буде, напевно, десь о першій годині ночі, бо він, я ж кажу, проспав до 6:30. <clears throat> Тому якось так. Завтра вже на працю, на роботу. Коротше, у мене ж вийшло 3 вихідних повноцінних, тому що я підмінилася з дівчиною. На роботі підмінилася, щоб в мене було 3 повноцінних вихідних, щоб я вчора не була з ночі, а на фотосесії була така, знаєте, свіжа, <laughs> виспана. Уже фотограф виклав 2 бекстейджа, але я не можу їх зберегти і показати вам, тому що, ну, це, якщо ви підписані на мене в Інстаграм, ви б там побачите. Тут, на жаль, ні. Вже буду чекати, коли фотограф скине мені їх. Сказав, що скине десь на протязі неділі, але не все. Тому що у нього в цьому місяці подорожі зі сім'єю. Дуже багато роботи, дуже багато зйомок. І він попередив, що, ну, може бути затримка. Ну, але нічого. Те, що він нам вчора показав, це було неймовірно. Я реально, я просто була, ну, в захваті від тих фотографій, які він нам показав. Це просто, вони всі класні. <laughs> Ще був один плюс такий жирний. Фотосесія була, <clears throat> знаєте, щоб розслабитися, щоб ми розслабились. Фотограф включив нам музичку таку, знаєте, розслабляючу. <clears throat> І я ще, коли ми їхали з чоловіком на фотосесію, кажу чоловіку: слухай, може давай ми свою колонку візьмемо, <laughs> ну, щоб типу, під музичку знімати, щоб такий релакс був. Чоловік каже, та, ну, типу, нафіг. І тут, значить, фотограф сам запропонував нам з музикою, я була в шоці. <laughs> Мій котусик, мой сладенький, иди ко мне, мой сладун. Сейчас я приду, котенок. Сейчас мама докушає, я вже прийду. Сумую за чоловіком, вони з чоловіком просто постійно. Я могла на кухні собі приготувати їсти спокійно, бо <clears throat> така от фігня, мені хоч розірвися, я просто розриваюся між справами і Тімкою. Тобто мені треба залишити от все і піти з ним, або робити щось. І, коротше, я постійно розриваюся і відчуваю себе, знаєте, в цьому плані погано, тому що я починаю думати, що я якась погана мама, що я йому не приділяю достатньо уваги. Ну, коротше, а ще в мене така фігня, ну, вибачте, фігня, що от банально, сьогодні чоловік поїхав, в мене немає настрою, я вклала Тімку спати, і замість того, щоб полежати з Тімкою, я пішла робити справи, там, прибирати, витирати пилюку, коротше, мити посуд. І так само я роблю, коли Тімка не спить. Замість того, щоб з ним гратися, проводити час, я собі намагаюся якусь таку, знаєте, щось, якусь справу знайти, щоб чимось зайнятися, щоб просто не думати, щоб ці думки не були в голові, коротше, щоб не сумувати. Коротше, не знаю, це дуже, блін, треба над собою працювати, тому що дитина росте, і я маю з ним проводити більше часу, а ці справи вже підождуть. Отак. По суті ж, правильно, я поки з дитиною буду гратися, я буду теж відволікатися ж, правильно? Бульйон варила на гомілках курячих, я люблю куряче м'ясо. І Тімка його добре пережовує. Бо свинина, знаєте, вона не вся така виходить м'якенька. Ну як, свинину просто довше варити треба.
Слухайте, якщо я зараз не зупиню відео, вийде повноцінний мукбанг. Зараз, коротше, поїм. Піду з Тімкою хоч годинку з ним пограюся. Потім приготую на завтра собі булгурчик. І все. Будемо відпочивати, все. До речі, на днях хочу на недільку у нас в піцерії, в Pizza Day. Моя улюблена піцерія. <laughs> У них, коротше, з'явилася піца з сосисочними бортиками, друзі. Я її хочу обов'язково зняти, тому чекайте. <clears throat> Може, на днях все вийде і я зніму вам піцу. Я знаю, що недавно була піца, <laughs> але хочу спробувати цю новеньку. В Pizza Day дуже офігезна піца, тому обов'язково зніму. Дякую вам, друзі, за перегляди. Гарного вам вечора. Гарного настрою вам. І до наступних відео. Дякую вам за підтримку.